Вибачте, що мене не було тиждень. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Рейн Вілсон, який грав Двайта Шрута в серіалі «Офіс», розповів про свої роки під час того, як він грав в цьому серіалі, і сказав, що вони переважно були нещасливими.
When I was in the office, I spent several years really mostly unhappy,
Він сказав про те, що коли він знімався в «Офісі», він завжди відчував те, що йому цього недостатньо. При тому, що він був виконавцем одної з головних ролей, він хотів стати кінозіркою. Він відчував, що цей масштаб серіалу, йому все одно цього було недостатньо. І він казав, що він завжди відчував, що він може більше і що він хотів би робити більше. Наприклад, він сказав, якщо я мав сотні тисяч доларів, то я хотів мільйони, якщо в мене була хороша кар'єра, то я хотів найкращу. Ну, коротше, людина завжди намагалася зробити більше, більше і більше. Він, розуміючи, що він грає в суперпопулярному серіалі з такими крутими чуваками, як Стів Карел, Дженна Фішер, Джон Красінський, він все одно відчував, що йому цього недостатньо, і саме через це він не міг насолодитися тим, що в нього є.
making hundreds of thousands. I wanted millions, and I was a TV star, but I wanted to be a movie star. It was never enough.
Він сказав класну фразу: «Люди живуть сотні тисяч років і ніколи недостатньо допомогло нам як виду». Це про те, що якщо б нам було достатньо те, що ми маємо, ми ніколи б не еволюціонували в те, що ми маємо зараз. Так, ми, можливо, не найкращий вид, скажімо так, паразити на планеті Земля, але все ж, через те, що ми завжди, як люди, хотіли більше, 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 ми еволюціонували, робили якісь винаходи, ля-ля-ля. Власне, це бажання покращення, воно тягне людство і тягне кожну окрему персону вперед. Але коли ти вже маєш велику кар'єру, як умовно Рейн Вілсон в серіалі «Офіс», ти все одно відчуваєш, що хочеш більше.
And this never enough kind of impulse is ripping us apart. It's one of the things ripping us apart.
І він поділився тим, що зараз він для себе відкрив буддизм і його, скажімо так, постулати в тому, що насолоджуватися тим, що в тебе є, і, як це сказати, не бути таким меркантильно зацикленим, скажімо так. Ось, і це так цікаво, тому що дійсно, напевно, озираючись назад, можна сказати про те, що так, тоді можна було насолоджуватися цим життям, що він мав. Але, на жаль, тільки через багатько років він зрозумів свою тодішню помилку. Під час виконання ролі Двайта він був тричі номінований на Еммі як видатний актор другого плану в комедійному серіалі. У складі акторського складу «Офісу» він отримав кілька номінацій на Еммі та премію гільдії кіноакторів, а також виграв кілька нагород. Коротше, було дофіга всього. Уявляєте, ти таки виходиш отримувати свою статуеточку Еммі, і це настільки круто, взагалі, ну, неможливо це виміряти. І такий, Це не так круто, як мені б хотілося. От якщо б я отримав Оскар за найкращу чоловічу роль, ну тоді да. А так, другого плану, комік, ну типа, ще не цікаво. Хочете прикол? Хоч покажу, як лев ричить? Ні. Хочете прикол? Я вам 3 хвилини розповідала про актора Райана Вілсона. Його звати Рейн. Рейн. Вибачте, будь ласка. Я не знаю, ну блін, вообще, чому я... Ах. Стільки питань, так мало відповідей. Коротше, його звати Рейн Вілсон. Я не знаю, що зі мною не так. Просто, ну, такий день був. Голлівуд тріщить по швах, тому що на страйк цього разу зібралася гільдія акторів. І це так само погано вплине на кіноіндустрію, як і страйк сценаристів. Хотілося б сказати, що до гільдії акторів США входять 160 тисяч акторів, і в цю гільдію входять всі ці супер-мега-популярні актори, наприклад, як та сама Марго Роббі, Райан Гослінг. Всі, всі люди підпорядковуються гільдії акторів. Це, знаєте, така собі профспілка. І за що вони, власне, борються? Підвищення мінімальної заробітної плати, збільшення виплат від стрімінгів і зарплата і виплати не встигають за інфляцією, покращення умов праці. Так вийшло, що актори, які працювали в серіалах, вони отримували роялті за повторення цих серіалів. І так сталося, що зараз це вже не дуже надійний заробіток для них, не можна розраховувати на якісь гроші. І більше того, зараз серіали стали виходити трошечки рідше, тобто, умовно, сезон з 10 серій і рік перерви. Тобто для акторів це такий собі варіант, тому що, умовно, якщо ти знімаєшся там в двох серіалах, то в тебе дійсно може бути там робота 2 рази на рік. Ну, знаєте, там, не знаю, по 3-4 місяці і потім все. Ти такий простой стоїш і чекаєш, поки знову буде якийсь сезон. Ну і, звісно, є затик в штучному інтелекті, тому що це все хочуть регулювати, тому що штучний інтелект, він може відтворювати персону, він може відтворювати людину, і, звісно, акторам це теж не дуже подобається, тому що якщо умовний штучний інтелект може написати сценарій, то так само він може зробити мордочку будь-якого актора, і все. По суті, потрібні якісь дублери з тілом підходящим, а обличчя можна намалювати будь-яке. І, звісно, це теж не влаштовує. І ще одна така не найочевидніша проблема полягає в тому, що коли триває страйк, гільдія і люди, які знаходяться в цій гільдії, вони не можуть працювати. Тобто, умовно, як це сказати, ти не можеш зрадити своїх колег, знаєте, зламати ці принципи свої і піти сказати: ну, знаєте, друзі, мені дуже хочеться, тому я піду. Тому, що я хотіла сказати, Кіноактори не можуть, наприклад, приходити на прем'єри, робити промокампанії, запускати промокампанії в своїх соціальних мережах, ніяк розповідати про кіно, взагалі ніяким чином не афішувати кіно. Тобто, коли триває страйк, актори тупо забивають на все, що стосується кіно, навіть якщо воно вже створено і навіть якщо його вже от зараз показують. Барбі виходить, вони ж зараз дуже-дуже активно це просувають, і виходить, що і просування цих кіно теж стане на паузу, при тому, що якби воно вже вийшло, але все одно актори їздять на всі ці прес-конференції, а зараз вони не мають права цього робити. Організатори Венеційського фестивалю навіть коли оголошували журі, не назвали жодного американського актора чи акторки, тобто, ну, все настільки серйозно, що тепер вони, по суті, знаєте, персони, до яких не можна достучатися, вважаю, зараз американського Голлівуду, американських акторів не існує. Загалом, як це вплине на кіноіндустрію і на випуск всіх цих кіно і серіалів, ми можемо тільки здогадуватися, тому що коли страйкують сценаристи і страйкують актори, ну, банально вже, вибачте, нема кому ні писати, ні грати. І, звісно, це вплине так, що ми помітимо відсутність деяких кіно, що ми чекали, або серіалів. І це не дуже добре. З іншого боку, звісно, це класна тема з цими гільдіями і профспілками в тому, що люди разом збираються і вирішують, як вони хочуть, щоб все працювало. Я дуже часто про це думаю зі своєї музичної точки зору, як умовно в нашому місті я була б дуже рада, якщо б у нас була профспілка музикантів, які домовились про те, скільки коштують, я не знаю, робота музиканта, як все повинно виглядати, що ми не граємо російські пісні, навіть якщо ми переклали їх українською. Ну, коротше, типа, це було б класно, якщо ми теж могли б зібратися, обговорити і сказати, так, всі разом ми сила і ми зможемо подолати умови і стереотипи нашого бізнесу. Але, на жаль, у нас так не буває, тому що у нас завжди є досить розумні люди, які такі, ну, ви там збирайтеся, молодці, а я зараз демпінгую тут, сама вас граю, все, що треба. Так, вибачте, це наболівше, да. Том Голланд поділився своїм шляхом до тверезого життя. Якщо ви не знаєте, то Том Голланд вже 1,5 роки не вживає алкоголь. Ви спитаєте, чому це важливо? І я вам скажу, тому що в нього з цим була реальна проблема. Нещодавно на одному подкасті він розповів про взагалі свій journey. Добрий день. Свій шлях до того, як він зрозумів, що в нього є проблема, і намагався неї здихатися. В січні 2021 року він вирішив кинути пити всього на один місяць. Чого він це взагалі вирішив? Грудень для британців – це прям дуже алкогольний місяць, тому що там Різдво. І, як ви знаєте, в британців взагалі оця пивна традиція, коли є куча пабів, де всі один одного знають і всі випивають, вона прям супер поширена, і тому він, як британець, Під час грудня, під час Різдва випивав кожного дня, і це було, в принципі, не тільки в грудні, але грудень, знаєте, такий найалкогольніший місяць. І ось в січні він вирішив зробити собі такий, не скажімо так, детокс, але, в принципі, він вирішив на один місяць, на січень, відмовитися від алкоголю і просто подивитися, що буде. І зрозумів за січень, що він кожного дня думає про алкоголь. Він не може перестати про це думати. Він розуміє, що він залежний, і вирішує, що добре, тоді іще лютий він не буде пити. Ну так, на всякий случай він перевірить, чи в нього немає залежності. Тобто тоді він вже здогадувався, що він трошечки залежний, але все ж таки ні. І ще лютий, якщо мені в лютому буде так погано, то це залежність. І що ви думаєте? В лютому йому, на жаль, теж дуже сильно хотілося випивати. Кожного дня він думав про випивку і зрозумів, що це реальна залежність і це його величезна проблема.
All I could think about was having a drink. I was waking up thinking about it. I was checking the clock, when's it 12? And it just really scared me.
Більше того, коли він кинув пити, він відчув, що він став менш соціальним. Він перестав ходити по барам і навіть пити там, знаєте, якусь содову умовну без алкоголю. Він перестав ходити в ресторани. І тоді він вирішив і пообіцяв самому собі, що він не буде пити до свого дня народження, до червня. Тобто це якби півроку вже такий, знаєте, великий термін. І цей час пройшов, йому полегшало, і він відчув, наскільки кардинально змінилося його життя. Він став краще спати, краще думати, менше нервувати, і багато позитивних аспектів таких прийшло в його життя, про які він навіть не здогадувався, що може бути краще. Він сказав, що він знайшов реально хороші замінники оцього, знаєте, ритуалу випивання з друзями, і більше того, його друзі дуже класні люди, які підтримали його, не сказали, типу, о, що ти не п'єш, один, знаєте, кухоль пива, і нічого з тобою не буде. Ні, його підтримали, і це теж, звісно, допомогло йому відмовитися від алкоголю. І коли прийшов його день народження, він зрозумів, що йому, в принципі, то пити і не треба. Хоча для того, щоб знову почати соціалізуватися і зустрічатися з людьми, йому довелося прямо себе заставляти, тому що він відчував оце, що він не зможе тусуватися, якщо він не вип'є. І це була реальна проблема. Тобто, нащо тобі кудись іти, якщо ти знаєш, що тобі буде сумно без того, що ти не можеш зробити, скажімо так. І поділюся своїм досвідом з життя. Перший досвід – це те, що, по-перше, зараз я не п'ю, тому що я на антидепресантах, і єдине, за чим я сумую, це за вином і за смаком вина ріслінг. Ну, це вже таке питання. Є безалкогольний ріслінг, і він нічим не гірший. Ось, але перед тим я не пила цілий рік, тому що в мене були ще проблеми там з цим жовчним, коротше, неважливо. І я відчувала іноді, що Ну, якби всі можуть там, умовно, кудись піти і щось випити, а я як лошара, знаєте, ну, типа, ніякого свята, <laughs> скажімо так, тому що всі такі егегей, а я така, ви ще мені не весело дивитися, як ви бухаєте. І я зараз теж в деякому сенсі є така людина, яка не п'є, і коли хтось там напивається або просто п'яненький, іноді мене це прям бісить, я така, типа, не можеш нормально мислити. Ось, але з іншого боку, в моєму оточенні багато людей, які теж на таблеточках і не можуть пити, тому мені легше. І ще один досвід з палінням. Так, хто дивиться і не знав, що я колись палила, вибачте, курила, як правильно казати, мама, перемикай. Я просто хотіла сказати, що був момент, коли я довго достатньо палила, і, на жаль, це був той момент, коли я була ще дитиною, скажімо так, я почала, коли мені було 15, там трошечки палила, трошечки палила, потім в коледжі, коли вчилася, трошечки палила, потім, коли ми поїхали в Китай, я трошечки палила. Кажу трошечки, тому що мене дивиться мама, не трошечки. Ось. І коли ми приїхали з Китаю в перший раз, я працювала вчителькою вокалу. І в той момент я така, блін, ну, я, якщо що, щас це без шеймінгу, я кажу саме про себе. Я подумала про те, що вчителька вокалу не може пахнути цигарками. Я просто це зрозуміла для себе, що я просто відчуваю себе погано, коли я йду на роботу, я викурила там цигарку, і мені погано від того, що я пахну цигарками, тому що я можу мільйони років казати своїм учням про гігієну голосу, але коли вчитель по вокалу палить, ну, типа, всьо, ну, що ти розповідаєш, типа, ну, реально. Ось, і тоді я кинула палити просто отак, тому що я зрозуміла, що мені це не треба, і зрозуміла, що моє паління було соціальним. Я виходила з людьми для того, щоб покурити, і ми там спілкувалися. Коли я кинула, я така, всі йдуть курити, а я залишаюся на місці. Получається, що компанія людей, з якими я спілкуюся, більше не моя компанія, просто по тій причині, що нас не стало такого мізерного чогось у вигляді цигарок. І виявляється, що це мені не друзі, мені з ними, виявляється, навіть і не цікаво. І все, що нас зв'язувало, це, блін, цигарки і моя залежність. От така, не знаю, яка історія. Поділіться, якщо у вас є такі історії і такі, знаєте, прецеденти в житті, коли у вас була якась погана звичка, яка була поганою, наприклад, для вас особисто, але при цьому це була соціальна звичка, і ви якби робили це з іншими. Якщо це якась запрещенка, замість слова запрещенка натисніть емоджі котика. Любі мої рудики, я вам дуже-дуже сильно вдячна, що ви в минулому місяці долучилися до збору на поруч беги від благодійного фонду «Волонтерська спілка Поруч», амбасадоркою якого є я. І ми разом з вами і з людьми з інших спільнот разом зібрали 169 тисяч гривень. Це величезні гроші.
Це перевершення того плану, який задавався, і на ці гроші вже почали закупати речі для поручбегів, і навіть перші 50 поручбегів поїхали до людей, яких дуже сильно чекали. І цього разу вони поїхали в 6 населених пунктів для того, щоб відвести цю допомогу. Вони поїхали в Очеретино, Торецьк, Краматорськ, Нью-Йорк, Тетянівку і Костянтинівку. І вони вже встигли розвести 50 поручбегів, 120 павербанків, 4 зарядні станції, 4 генератори, 11 туристичних наборів і 60 кілограмів корму для тварин. І це ще не все, тому що вони кожен тиждень відправляються для того, щоб допомагати людям в тих містах і поселеннях, де зараз немає електроенергії, немає води, немає оцих базових частин цивілізації, до яких ми звикли, і вони постійно допомагають людям, допомагають тваринам, бо є люди, які все ще не змогли поїхати, не хотіли їхати, тому що в них є худоба, в них є їхнє поле, в них є їхні будинки, є старенькі люди, які не можуть поїхати, є різні ситуації. І вони допомагають цим людям. І я вам дуже сильно вдячна, що ви долучилися до цього збору. Ви мої сонечка. Ну просто реально, я коли взагалі бачила, як возили ці речі, і розуміла, що частинка цього – це і наша допомога, я просто, ну, я не знаю, в мене немає слів. Я вам дуже сильно за це вдячна. В липні ми з вами будемо збирати для тварин, які приїхали зі Сходу, які приїхали з Херсонщини, і які зараз реально потребують багато корму, багато грошей для того, щоб будувати вольєри, тому що зараз дійсно з підривом Каховської ГЕС стало іще більше тварин, при тому, що тварин завжди достатньо багато в притулках, то зараз реально місця переповнені, і ми з вами можемо допомогти людям, які допомагають цим тваринам, і цим самим допомогти цим тваринам. Для притулку, який евакуював тварин з Херсонщини, треба 80 тисяч гривень на побудування вольєрів для того, щоб їх утримувати. І також 40 тисяч гривень збирають на гуманітарну місію для тварин зі Сходу. Там будуть закупати корм і всякі штуки для обробки тварин. Як ви знаєте, глісти і блохи, і оце все, вони все ще з нами. Ось, тому, якщо бажаєте долучитися до цього збору, допомогти тваринам і людям, які опікуються цими тваринами, то давайте разом з вами вкладемося трошечки. В описі до цього відео ви знайдете всю інформацію, посилання на волонтерську спілку «Поруч», посилання на банку. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви зможете долучитися до цього збору і допомогти тваринкам і людям, які опікуються цими тваринками. Ну а тепер моя улюблена рубрика «Бліц».
Джонні Депп підтримує росіян? З таким питанням я ходжу вже з 10 липня. А сьогодні скільки там? 13, 14, яке? Це ж просто жах. Нещодавно, цими днями, мережею поширилося відео, як на Московії показували прем'єру фільму Жанна Дюбарі, в якій знявся Джонні Депп, і перед цим фільмом була промова Джонні Деппа, що він там побачимося з вами, бережіть себе, щось таке. І росіяни написали, що це якби Джонні Депп звернувся до них. Коротше, російські ЗМІ вирішили, що якби можна сказати, що це було особисто для них, наші ЗМІ це також підхватили. Загалом виявилося, коли це прокоментував продюсер, здається, цього фільму, таке звернення було записано для всіх, і воно транслюється для всіх, де відбувається показ фільму, і це не стосувалося конкретно росіян, просто так сталося. Ну, загалом, от така штука. В цій ситуації в мене є трошки інші питання. Перше, це те, якого біса це кіно транслюється в Росії. Я намагалася знайти в інтернеті, коли прем'єра фільму буде в Україні. І її не буде. Ми не побачимо звернення Джонні Деппа. Ну, типа, отак. Принаймні, можливо, це я не знайшла. Якщо я помиляюся, дайте знати мені в коментарях. Це перше. А друге, російський оцей, господи, Константин Йолкін, який був співпродюсером разом з Джонні Деппом і з іншою командою французькою. Це теж величезне питання. Я зайшла на IMDb, і він що лі брата знімав. Ну, коротше, якусь херню, неважливо, взагалі пофігу. Але це все... В цьому в мене найбільше питання до того, що чому воно взагалі транслюється в Рашці. Ось. Для мене це найголовніше питання, якого біса. І хотіла вам сказати, що Джонні Депп і його гурт Hollywood Vampires, Empire State Building, щось за фігня в мене сьогодні. Коротше, голлівудські вампіри, скажу так. В них є пісня Heroes, і там, коли вони її грають, зараз вони, до речі, в турі, вони показують відеоряд, де є українці, і більше того, в кінці цієї пісні там на величезному екрані стоїть український прапор, що ми явно можемо розцінити як підтримку України. Тобто під пісню Heroes, показуючи Україну, можна зрозуміти, за кого вони, скажімо так. Але, блін, ну нащо? Ну нащо? Я розумію, що це все фейк, він не підтримував росіян і все інше. Але чому це кіно транслюється в Росії? Я не можу, 24 жовтня вийдуть мемуари від Брітні Спірс. Книжка буде називатися The Woman in Me, Жінка в мені. Вже можна зробити передзамовлення. Українською вона не продається, і її можна купити на Apple тільки якщо ти в США або в Британії. Коротше, я просто намагалася, там тикала. Але, звісно ж, коли прийде час, ну, ми знаємо, де її знайти, просто в інтернетах. Але суть не в цьому, а в тому, що... Ой, якось на душі мені, знаєте, неспокійно. Ну, не знаю, якась фігня, і все хоч ти трісни. При тому, що вона сама записала відео в інстаграмі про те, що ось буде виходити моя книжка, тири-пири, типа, готуйтеся. І потім, коли вона почала там якось себе, знаєте, так вести, типу, дурачиться, голос за кадром почав казати, ну все, типа, це було занадто, чи щось таке він там сказав. Дивіться самі.
Okay, guys, so my book is coming out very, very soon. I worked my ass off for this book. I had a lot of therapy to get this book done, so you guys better like it. If you don't like it, that's fine too. Either way, I'm going to Bermuda. Bahama, come on, pretty mama. Yeah, go, Majigo. Baby, why don't we go to Mahiga, Mahiga? Coco, Coco, Makassasis.
Too much, too much, too much.
І я така, а хто ця людина за кадром? Не звучала мені, як це її чоловік, ім'я якого я чомусь Сем Асгарі. Взагалі-то ще в лютому 2022 року Брітні підписала оцю угоду аж на 15 мільйонів доларів на свої мемуари. І вже тоді, якби вони почали готуватися, до речі, не fun fact, просто, знаєте, з голови. Коли я дивилася цю новину, я так думаю, а коли ж вона підписала цю книжку, ля-ля-ля, почала гуглити, і дивлюсь в лютому 2022-го, і така, блін, а чого я не розповідала про це? А потім така, лютий 2022-го. Моє просто життя вже, ну, під час повномасштабного вторгнення існує тепер, знаєте, в цьому відрізку. І я така, все, що було до того, тупо не пам'ятаю. От, тому і не розповідала, бо блогу у мене ще не було. Що я хотіла сказати? Ну, почитаємо. Як я розумію, в цій книжці будуть її откровення про її опікунство, про людей навколо неї. І взагалі розраховуємо на те, що ця книга буде щирою. Але, блін, ну не знаю. І знову мальчик, який робить, <laughs> я не знаю, ну коротше, це капець. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що для мене це все ще не зрозуміло. Я не знаю, хто є за персоною Брітні Спірс, тобто за оцим фасадом Брітні Спірс, хто там, хто ці люди? Чи це взагалі вона? Досить таки смішна новина про Тейлора Лотнера. Це, я забула, як звати, Вовк із сутінків. Як я могла забути? Боже, як же ж його звати?
Едвард Джейкоб. Едвард і Джейкоб. Його звати Джейкоб. Тейлор Лотнер, колишній Тейлор Свіфт. І я зараз буду вам розповідати не про Тейлор Свіфт і про те, як вони зробили цю фотографію, де вони один на одного показують пальцями, а про те, що він нещодавно поділився, що весь цей час, що він взагалі існує в цьому кіно всесвіті, люди неправильно промовляли його прізвище.
It's not Lautner, it's Lautner. Just go with whatever. <laughs>
Це геніально. Коротше, для нас особливо нічого не зміниться, я вам так скажу, тому що це стосується саме англійської вимови, але суть в тому, що коли люди на якихось інтерв'ю, на якихось конференціях неправильно казали його ім'я, він такий, типа, та ладно, і так нормально. Йому просто було, ну, не дуже виправляти їх і якось, знаєте, недоречно, і тому він їх не виправляв. А потім вже в якийсь момент, ну, це б стало тупо, якщо б він через 10 років сказав: кстати, ви весь цей час сказали неправильно. Ну, так він і зробив. Але, ви уявляєте, це ж така проста людська штука, коли хтось такий до тебе звертається, знаєте, моє прізвище Пушкаш. Дуже часто люди кажуть «Пушкаш». І оце б я їх не виправляла, і така, ну, блін, Пушкаш і Пушкаш, ну, типу, в принципі, схоже ж на моє прізвище, і воно так і пишеться. Тревіс Баркер здійснив свій 30-й авіапереліт після катастрофи, яка сталася в 2008 році. Можливо, ви могли помітити, що картинка змінилася, тому що в мене знову сіла камера, я не знаю, чому вона так швидко сідає, або я так довго розмовляю. Скоріш за все, другий варіант, але не буду ж я себе ображати. Тому це камера, звісно. Що я хотіла розповісти? 19 вересня 2008 року сталася авіакатастрофа. І що взагалі відбулося? Тревіс Баркер, його друг, його особистий асистент і охоронець відправилися, здається, з Кароліни в Каліфорнію приватним рейсом. Все було в порядку, в них було два пілоти. Але в той момент, коли вони почали злітати, вони почули якийсь дуже гучний вибух. Вони, по суті, навіть і не встигли піднятися, але вони протаранили паркан і влетіли в якісь пагорби. І так сталося, що сталася пожежа, і загинули всі, окрім Тревіса і його друга. І більше того, коли сталася оця аварія, Тревіс виліз з цього літака по крилу, і його тіло було повністю в вогні, йому довелося зняти свою одежу, і в нього було 65% опіків на його тілі, йому пересаджували шкіру, і загалом все було дуже погано, і через це в нього був посттравматичний стресовий розлад. І, як ви можете зрозуміти, з 2008 року, в 2023-му це його всього 30-й політ на літаку. І, ну, насправді для такої зірки, як Тревіс Баркер, який грає в гурті Blink-182, у яких перельотів просто отак. В нього стільки перельотів не було, тому що він дуже боявся літати, і він каже, що саме завдяки Кортні він трошечки оговтався і відчуває себе краще, вона його дуже сильно підтримує, завдяки їй він відчуває те, що він знову може літати.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чого не сказала, або сказала щось зайве, або в мене якісь проблеми з моїм апаратом оцим, тому що щось нічого нормально не вимовляється. Хто зна. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку, вподобайки, коментарі, підписку на канал. Дуже дякую моїм спонсорам, людям, які підтримують мене на buy me a coffee. Я вам дуже сильно вдячна. І хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і також, звісно, на липневий збір на допомогу тваринам від благодійного фонду «Волонтерська спілка поруч». Я буду вам дуже сильно вдячна, якщо ви долучитеся. Банка в описі до цього відео. Давайте допомагати разом. Ну і, звісно, тепер я покажу вам котиків, бо вони вже прийшли, знаєте, на знімальний майданчик і чекають, коли вже можна буде увійти в кадр. Ой, ой, ой. Коротше, такий неприкольний прикол. Значить, Циліна і Маосіна миски стоять в різних місцях, тому що у Маосі з його самого дитинства, в принципі, миска стоїть на кухні. А у Цилі, <laughs> Циля просто так на мене подивилася, ой. А у Цилі миска стоїть в нашій кімнаті. І так от, останнім часом ми приходимо, а корму в мисці нема. Що ви думаєте? Маося їсть свій корм, їсть Сіцилін корм. По ітогу що? По ітогу є Маося, якого я вам зараз покажу, і Сіцилія. Ви можете зрозуміти, хто більше корму споживає, вибачте. Так і не скажеш, да? Та він просто дорослий. <laughs> Тож, секундочку. Ні, Мао, ні, прийшов оце тут на всіх наїжджать. Тепер знімайся в блозі, дружочок. Ми з Маосою дуже дякуємо вам за перегляд. Ну, Маося і Циля теж дякують, просто у них справи. Ми дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви були з нами в цей день, вечір, ніч, ранок, коли ви це дивитесь. Як ви думаєте, чому рухається камера? Мао, чому рухається камера? Бо він чухає свою щочку об неї. Я дуже вас сильно люблю. Всім смачного, хто їсть. Побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye!